Привіт-привіт! Сьогодні продовжуємо робити образ нашого крінжового купідона. І що нам потрібно? Звісно, йому для образа потрібен лук і стріла. За основу ми беремо ось таку пластикову трубу, таку саму, як ми її використовували у крилах. От наші крила готові. Як ми їх робили, можете побачити в попередньому відео. Отже, ми зігнули її ось таким чином, такою параболою. Ось ці кінці нам потрібно буде трошки зігнути. Для цього нам знадобляться плоскогубці. Ось так. Можете не загибати, це не обов'язково, але мені так більше подобається. Ось так трошки призагнули по краях. Тепер, щоб не залишати його таким білим, хоча можна і залишити, це як ваша фантазія, можна придумати будь-який дизайн, можна пофарбувати, можна чимось обклеїти, обмотати. Я вирішила обмотати такою стрічкою, щоб він був червоний і дуже добре його було видно, виділявся на фоні білих крил. Обклеювати я буду за допомогою клеєвого пістолета. З краю фіксуємо і починаємо обмотувати. Продовжуємо намотувати, в деяких місцях трошки закріпляємо клеєм, щоб воно у нас стрічка не йорзалась і добре трималась. Ось така у нас основа вийшла, ми її обмотали. Тепер нам потрібно взяти ось такий шнурок і обмотаємо ось тут. Зробимо такий декор. Також за допомогою клеєвого пістолета, щоб все добре трималося. Ось так обмотали. Тримач такий. І ще зробимо трошки декору з такою золотою стрічкою ось сюди.
Ось такий золотий декор ми зробили. Тепер будемо натягувати тітіву. У мене це ось такий шнурок. Можна взяти ось такий. Тобто все, що у вас є. Це може бути будь-що.
Ось так ми приклеїмо.
Тітіву ми закріпили. Ось так виглядає наш лук. Тепер будемо робити стрілу. Ось така стріла у нас вийшла. Сердечко приклеїли, пір'ячко на кінчик приклеїли. Ось так вона виглядає. І ще хочу цей картон, сердечко закрити фатіном. Ось так. Зараз виріжемо і приклеїмо. Ось так закрила фатіном. Все в нас готово. Ось так це буде виглядати. Ну що, образ ми Купідону підготували, крила в нас готові, лук готовий, Купідон готовий. А що з цього вийшло? Дивись в наступних відео.